Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про мак, який можна придбати в нашому магазині. Макове насіння використовують як начинку чи присипку для приготування різних рулетів та булочок. Воно дуже споживне та смачне, тому підходить до різних кулінарних виробів. На сьогодні ми можемо запропонувати вам мак від торгової марки Біосет та Хеліо. Вага продукту двісті п'ятдесят грам. Хеліо – це польський продукт, а Біосет – це виробник із Болгарії. Обидва продукти запаковані в герметичну упаковку, срок придатності один рік з дати виготовлення. Також у нашому магазині є макова суміш, це готова маса, яку зручно додати у різні кулінарні вироби і маси. Макова суміш запакована в банку вагою вісімсот п'ятдесят грам. Замовляти цей товар можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях, слідкуйте за нами в соціальних мережах. Бажаю успіху та до нових зустрічей!